День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарно вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога лине та молитва мами.
А українська вишиванка – диво. У ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, й маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, й батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй у ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку.
Просто наснилося. Хрестик до хрестика, доленьку я вишивала свою. Дуже старанно і ніжно, мов пестила, вік свій щасливий у ріднім краю. Чом обірвалася нитка червоная? Чом раптом чорним постало шиття? Хрест до хреста, над могилами зморена, бореться доля за гідне життя. Просто наснилося. В сні чи в реальності хрестиком долю я шила свою. Сум неодмінно знов зміниться радістю. Вишию все те, що дуже люблю. Хай розквіта вишиваная доленька, хай рушниками простелить шляхи. Згинуть війна і гіркая неволенька. Щастя і мир буде на землі.